Тільки внучата осталися, вони в Білорусі. Був син, в 95-му році помер, він у мене був інвалід дитинства. І дочка була 72-го року, померла у 2020-му. І всі тут народилися, тільки вже сім'ї немає, я вже одна. Нічого не держу, тому що я одна. По-перше, його все важко держати, а по-друге, з мене хватить, трошки города сію собі, щоб було все своє. Картоплю, бураки, квасолю, перець, помідори, огурці, капусту, кукурузу. Все потрошки. Важко, але ж я змагаюсь потрошки. Помалу, втомлюся, посиджу, одишу і далі. Що по силі, а що не можу, то й так оставляю.